Вітаю! Що недавно до мене звернулася клієнтка постійна. Прислала мені фото своїх рослин і запиталася, що це таке і як з ним боротися. Прислала мені фото, на яких була на субстраті були ось от такі, бачите, пліснява така. Ось вона. Ось я зараз підніму ще цей листочок, покажу. От как-то так, щоб не поламати квіточку. От бачите, оця пліснява. І запиталася, від чого це і як з ним боротися. Це для рослини ніякої загрози не веде. Тут теж таке ось є. Ну, я не знаю навіть, як показати вам би. От якось от так, блін, погано видно. Ну, в общем, повірте, є. Повірте на слово. <laughs> Да. Ось, це не несе ніякої загрози для рослинки. Це просто пліснява від того, що в квартирах зараз опалення нема, на вулиці похолодало. Так, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте і пишіть, що вам ще показувати, розказувати, які теми вас цікавлять. Ось. І ще вона, і коли це ще і на фітілі, ну, хоча можна і без фітіля, ой, гнота, без гнота теж можна заробити таку неприємність. А ну, загрози ніякої немає. Просто це не естетично. Коли увімкнеться опалення, воно все зникне. Якщо вам не подобається, ви можете просто брати отак от руками самі, да? От зараз, как там, как же показать бы вам это дело? Ось, да? Просто отак от прибрати її і все, і її немає. Якщо ви сильно переймаєтесь, що це таке все-таки загроза, то можете обробити, пролити от такий універсальний для лікування грибкових та бактеріальних хвороб. Тобто тут написано, як розводиться фітоспорин. Ось, оце може вам допомогти, якщо ви сильно переймаєтесь і хвилюєтесь, що ваша рослинка загине. Ну, рослинка не загине, це вже не перший раз, а коли опалення увімкнуть, то все це зникне само по собі. Так що нічого страшного в цьому немає. Не переймайтесь, це таке завжди буває в міжсезоння. Це таке може бути ще й навесні, коли опалення вже вимкнули, а на вулиці ще прохолодно. Так що от я вам все розказала, розповіла.
А ви підписуйтесь, лайкайте, вподобайки ставте і до нових зустрічей. Па-па!